Вітаю вас, друзі мої! Сьогодні тему задаю я, і тема у нас буде е, про наших колишніх. Не жінок і коханок, а про нашу колишню зброю, якою я володів, яка зараз знаходиться у мого близького друга, який пользується нею, стріляє нею, довольний і, і все хорошо. Я його попросив, щоб він мені дав, привіз її на обзор. Він привіз дві бивших моїх одиниці. От одну е, з них ми сьогодні подивимося в обзорі. І так, зустрічаємо. Ля-лям! Карабін. Хто вгадає, який? п'ять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, це карабін американський Marlin X S сім S у двісті сорок третьому калібрі. З оптичним прицілом цей дюраліт, з підсвіткою, з сіткою номер шістдесят. Прекрасний приціл, прекрасний карабін. От про нього ми сьогодні трошки поговоримо. Історія цього карабіна, як я його купив. Я поїхав в Ібіс купити собі карабін Хову тисяча п'ятсот в триста восьмому калібрі, щоб нарізати різьбу і щоб полювати такі індивідуальні полювання засідки, з вишки, з підходу, триста восьмий калібр, Хова тисяча п'ятсот. Приїхав в Ібіс, почали роздивлятися, і продавець мені каже, у нас є одна одиниця в двісті сорок третьому калібрі в нержавейці. В той час, коли я купляв, нержавейка, це щось було, ну, щось, щось було непонятне, не, необ'ятне, не, ніхто не купляв, ніхто не знав, всі привикли, от класика, чорний ствол, воронований, приклад дерево в основному йшли, ну вже тоді пластикові приклади появлялися, но от нержавейки е, було дуже мало. Про калібр я взагалі нічого не знав, я ним не цікавився. Я знав, що є такий калібр, але щоб е, якось було тоді розвернуто, щоб прочитати про нього, все було дуже скудненько. От, і його чогось прирівнювали ближче не до триста восьмого, а ближче прирівнювали до двісті двадцять третього, що це, мов, там лисичку стріляти і, і, і пойдет там максимум якогось козлика там за сто-сто п'ятдесят метрів.
Я подивився, повертів його в руках і вирішив його купити. Вирішив купити і подивитися, попробувати. Тобто я його оплатив, оплатив приціл, оплатив кольця. Планка Вівер йшла в комплекті, вона була цільна. Я її просто обрізав, щоб легше снаряжати патрони. Як снаряжаються патрони, я пізніше вам покажу. От, я його купив, при, забрав приціл, я тоді купив Ніко Стірлінг три дванадцять на п'ятдесят шість, по-моєму. Ну, недорогий приціл. Кольца Варни, по-моєму, теж недорогі. Ну, такий був комплект. От, я приїхав додому і почав шукати про цей калібр, щоб по, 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 ну, узнати хоч, що, в яких грамах там пулі йдуть. Ну, я цього нічого не знав. Почав читати, і інформації мало. І я думаю, та мені стріляти, основна задача була його, стріляти лиса під час гону, коли вони ганяють по полях, от тоді його відстрілювати. І е, максимально, що збирався з нього стріляти, це козлика з манком або з підходу. Все, оце ці дві задачі я почитав і зрозумів, що вони всі перекриваються цим карабіном і цим калібром. Ну, як показала практика, цим калібром і цим карабіном лягає все. Починає від зайців і закінчуючи хорошими оленями благородними. Лося я з нього не стріляв ніколи. Но був випадок, що ми полювали на самця косулі в Чернігівській області, і вийшов лось метрів на вісімдесят дев'яносто. Це було перше-друге жовтня. Вийшов лось, і я думаю, що ніяких питань би не, не з'явилося там його в шию положити, щоб він впав на місці. Ну, оскільки <laughs> ціна того лося при курсі п'ять гривень за долар, він стояв п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Тобто, нащо нам така дорога корова? От. Стрілялося з нього дуже багато. Всього, це, мабуть, один, з кара... один карабін, з якого саме більше було взято звір. Починаючи, я ж кажу, від зайців, лисів і закінчуючи кабанами, оленями. Кабани стрілялися як там підсвинки, там сорок кілограм, так і нормальні сто - сто десять кабани, і стрілялися кабани під двісті кілограм, там сто, сто сімдесят, сто вісімдесят кілограм Теж стрілялися з цього калібру. Більшість стрілялося по голові, але стрілялися і кабани там сто тридцять — сто сорок кілограм по грудині. Тобто він так стояв, що е, голова була закрита і була відкрита тільки лопатка. Стрілялося полуоболоченою пулею. Я підібрав до нього Геко Тельман Тел шість і вісім грам е, софтпойнт пуля. От нею стрілялося по лопатці, кабан там максимум, що міг там пробігти, там, ну, до п'ятдесяти метрів. Чаще він там падав або на місці, або пробігав там, ну, десять-п'ятнадцять метрів і падав. Якщо в голову, там падало все відразу і ніхто навіть нікуди не рипався. Так, що я з нього е, зробив? Перше, як я його е, привіз додому, я подзвонив своєму хорошому товаришу, він робить глушники титанові і сказав, що нам треба глушник. Різьби на ньому не було. Е, він зробив глушник і зробив мені от такі Д Т К в подарунок. От, відкритого типу. І ще була гайка. Тут була ще гайка, яка ховає різьбу. Ну, захищає різьбу. От, він нарізав різьбу і зробив оцього гайку і оцей Д Т К. І глушник. Д Т К зробив мені в подарунок. Тобто зразу скажу, якщо у вас є така штука і будете, захочете стріляти, зразу закривайте чимось вуха, тому що я коли перший раз стрільнув з нього перед загонною охотою, я поклав коліматор на нього і вирішив попробувати його в загонах. І виїхав на поле пристріляти коліматор. Перший раз я стрільнув, блін, я думав, що в мене з вух кров пішла. Настільки був хлопок, удар по вухах. Так що і після того в мене ця Д Т К, він просто як захист різьби був. От, що ще я в нього зробив? Це зробив щоку. Тимчасова якби щока, але вона настільки вийшла зручна і удобна, що вона тут <laughs> живе постійно. Що ще було зроблено? Ще було от доточено з цієї сторони десь на сантиметр, з цієї десь на міліметрів сім шийка. Тобто оця частина була до, доточена мною, тому що коли я стріляв, у мене мізинець висів у воздусі. Це був хват незручний і нестабільний. Я доточив, вийшло дуже хорошо. Затворна група тут двохупорна. Вона один в один, як Ремінтон сімсот.
Тобто можна навіть подивитися, от двохупорна група, от, болт-кноп, як у Ремінтона, тільки задок, він більше напоминає, от зад затвора більше напоминає тіку. Тільки в тіки це пластмасовий ковпачок, а тут він металевий якийсь там нержавійки. Ми пробували затвори міняти, ну, до Ремінтона сімсотого Б Д Л, по-моєму. Затвори підходять що туди, що туди. Личина однакова, там був тридцять нуль шість, тобто все підходило. Ход затвора, ну, от подивіться, як ходить затвор. Так що, хто там скаже, що американці погано роблять затвори, не вірте. Так, що ще можна про... А, ще оце я зразу я не оцінив, от акутригер, да, от ми ставимо на предохранитель. От предохранитель. Знімаємо з предохранителя. І от як би ми не нажимали на спуск, як би ми до посінення пальця не тиснули, постріла не буде, поки ми не вижмемо оцю клавішу. Це зроблено для того, щоб коли карабін упаде на щось, спуск, постріла не буде. Поки ви не вижали цю клавішу, ні при яких умовах спуска не буде. От я тисну, воно нічого не працює. Ну, от коли я тільки вижав клавішу і сразу за нею пішов спуск. Спуск десь в районі кілограма. Е- ну, плюс-мінус, кіло сто. Я важив, мірав, я не пам'ятаю, ну, хай буде кіло, кіло сто. Це не супер спуск, але це стабільний, хороший спуск. От, е- патронами фабричними, от Геко Тельмантел, полуоболочкою, цей карабін стріляє там в три сантиметри. Е, я потім почав заражати е, сам, і тільки із-за того, що не було оболочених F M G пуль двісті сорок третьому калібрі, патронів не було. Я купив молотковий набор і думаю, я попробую заражати. Я попробував заражати, і я перейшов і на полуоболочки, і все заражаю молотковим набором. От молотковим набором він стріляє в два сантиметри на сто метрів. Тобто товариш підійшов до цього ще з глибшою завзятістю, він купив роторний прес, кучу матриць, всяких фрез, підрізок, випалювалок. В общем, все саме хороше, саме дороге, саме передове він скупив. Ну і він тепер заражає до нього набої на своєму спорядженні, яке він потратив солід, солідну, реально солідну суму. От, е, Що ще можу про нього розказати? По прицілу. Приціл, друзі, дивіться. От Дюраліт, Zeiss Дюраліт, це була випущена лінійка десь десят, на початку десятих років, дві тисячі десятих років, як економ-варіант Цейса. Не всі могли собі дозволити великі кошти для купити для хорошого прицілу. От Цейс випустив версію Дюраліт. На чому вони зекономили? В них стандартна сітка номер шістдесят, є з підсвіткою, є без підсвітки. Зразу кажу, що без підсвітки сітка тонча. Світиться тільки е, точечка всередині, не вся сітка. Е, з підсвіткою, підсвітка, тут нема ніяких барабанів, нічого, все управляється от кнопками. Якщо вам потрібно включити підсвітку, ви нажимаєте любу з цих кнопок. Підсвітка загорається, тобто плюсиком ви нажимаєте ярче, мінус е, тускніє е, точка. Якщо хочете виключити, одночасно оцих дві кнопки. Це не крутілка, це кришка під батарейки. От, отак воно виглядає приціл. Можете подивитися, якщо ви шукаєте собі хороший надійний приціл, іменно з хорошою механікою, з хорошими стеклами, з хорошим всім, ви можете сміливо розглядати оцей приціл. Вони є два на вісім. Самий перший мій приціл я купив в Ібісі два на вісім. Є один двадцять п'ять на п'ять. Це більш такі загонні з підходу, ну такі. Ну, я рахую, що два на вісім самий універсальний приціл і сорокова лінза. Він і полегше, хоча цей шістсот грам важить, нічого в ньому нема страшного і тяжкого. На, він стоїть на кольцах Люпольд оригінальних, бистросйомних. Е, і е, ну, все. Тобто я його раніше пристрілював, у мене було, зразу на ньому стояв Ніко Стірлінг, потім Хако, е, потім оцей приціл став. Все, оцей приціл як став, він там десять років своїх відпрацював, наверно, е, сміливо. Бо я його продав от три роки назад, даже, даже не три, наверно, два з половиною. Ну, неважливо. От, я його раніше перед охотою там приїжджав, пристрілював, воно нікуди нічого не збивається, все летить, і я перестав його пристрілювати, е, провірати, тому що нічого не збивається. Став, поставив, зняв. Тут е, в мене був тепловізор Арей тридцять п'ять, і товариш теж купив такий же тепловізор, тільки вже внук того Арея, і теж він тут стоїть, і теж нічого не збивається. Знімаєш, ставиш, ну там плюс-мінус сантиметр, технічна кучність, скажімо так.
От, по поводу того, що як заражати, розражати. Бачите, тут нема ніяких кришок, ніяких магазинів, нічого нема. З одної сторони, це не дуже зручно, але з другої сторони це дуже зручно. Тому що ви не забудете магазин ніякий, не, не загубите, не, не випаде він у вас, не підклине він у вас. Заряджається це дуже просто. От ми беремо три набої і просто заряджаємо. От. Ми зарядили три набої, поставили на предохранитель, закрили. Да? Ми походили, нам треба розрядитися. Стріляти магазин ми не можемо витягнути, ніяку клавішу, як в ес ка ес і в Мосінки, не викидається. Ми робимо отак під углом карабін, ставимо чуть-чуть і по одному патрончику витягаємо. Все. Патрони витягнуті, це можна зробити дуже швидко. От опять ми заряджаємо. Патрон патроннику ставимо. Не захватили. І все, розрядилися. Я його ходив на полювання, у мене було чотири патрони в магазині і три, три патрони було у цьому патронтажику. Більше я ніколи не брав, більше їх не треба було. Воно завжди хватало і завжди, ну, один, один постріл, один, один трофей, як правило. М'який спуск, як обично, нажали, спустилося, все. Так, ремень, антапку, да, антапку я рідну з нержавейки переніс в торець, а тут поставив чорну для сошок. Ну, сошками я не користуюсь, товариш сошками користується, з стола стріляє. Чого переніс в торець, бо коли ви несете, і у вас ще глушник, і ремень тут, карабін отак на плечі завжди хоче клюнути назад. Коли ви робите отут антапку, оцей переворот стає менший. Якщо припаяти, зробити, то того <laughs> взагалі не буде. Тобто такі були переділки зроблені. Дуже м'який затильник, супер м'який затильник, хоча віддачі в ньому практично немає. Коли стріляєте з глушителями, я стріляю там, наприклад, у самця косуль, я вистрілюю, отдача настільки мала, що я бачу, як пуля розбиває, як шерсть розлітається, як пилюка така. Я вже бачу місце, в яке я попав. От. А так, прекрасний карабін з прекрасним боєм. Радував мене довгі роки.
Настріл його був, коли я його продавав, в районі ста п'ятдесяти пострілів. Тобто у, зразу я стріляв активно лисиць, все, там був якийсь настріл, а останніх років, там, напевно, п'ять-сім, він стріляв там два, три, п'ять разів за рік. На загоні охоти я його не брав, а от по індивідуальних, це, вважайте, кожний постріл це був трофей. Тому що ведеться все або з упора, або, ну, в якомусь стабільному становищу, де не треба там по бігущому стрільнути, там в пів секунди у вас є часу на постріл. От, да, були випадки, коли стрілялося по козлові, який підходив тихенько, і коли побачив, починав тікати, приходилося стріляти його по бігущому. Не виникало питань в тому, щоб його положити. Перезаряджається він швидко, швидко. От ви, наприклад, стрільнули, раз і перезарядили. Тобто дуже, дуже удачні, дуже е, такі, мені він е, подобався, особливо оця нержавейка, це я оцінив пізніше, коли от наружний догляд для, за карабіном був взагалі мінімальний. Коли ви стріляли, ствол чистити обов'язково. Нержавейка, не нержавейка, це не знімає з вас чистки. Но от по наружі зараз Блазер там, чи будь-який другий карабін, який з вороненням, там приходиш, над трапочкою протираєш всі металеві часті. Тут такого не треба було його протирати, нічого, ніякої ржавчини, ніде нічого ніколи не було. От, е, рідні його ковпачки, які е, також з цим прицілом товариш ними користується. Ну, в принципі, все. От такі от хороші, добротні, дубутливий, недорогий карабін. Так що такий обзорчик про колишнього. На все добре, будьте здорові.